Доброго ранку, ми з України. Друзі, ось і настав той день, коли ми розіграємо суперприз від компанії «Флагман». Але щоб якось підтримати тих, хто не виграв в цьому конкурсі, я хочу в наступному відео, а це буде у суботу у дев'ятій годині ранку, я розіграю для своїх підписників от такенький супербокс. Там на першій хвилині я все вам розповім, як його ви зможете забрати. Ну а, а зараз приступимо до розіграшу оцього, оцього. Оце такий комплектик оцього суперпризу. Пам'ятаємо умови конкурсу. Ви повинні бути моїм підписником і підписником канала «Флагман. Риболовля та туризм». Поставити під відео, в якому проходив конкурс, вподобайку і чекати перемоги своєї. Але ж у вас ще повинна бути відкрита сторінка. Як ми це все розігруємо? А є така спеціальна програмка. В неї рандомна програмка, в неї беремо посилання на відео, в якому проходить конкурс, вставляємо в цю програму. По-чесному, не кум, не сват, не брат, ніхто тут не пройде. Участь прийняло тисяча триста дев'яносто шість людей. Перевіряємо. Перевіряємо на під відео написано то теж тисяча триста дев'яносто шість. Нажимаємо старт. І поки вибирається наш переможець, я вам хочу напам'ятати, що катушечка розігрується Азура Сафіна тисячна і до неї спінінг Олівія, тож теж від Азури з тестом від нуль цілих п'яти десятих до три цілих п'яти десятих грамчика. Так, ну ось, трішки залишилось і буде виден нам переможець. Оп, переможцем, хоча це не переможець, Дан написав: Дімон, удачі, мирного неба. Але ж сторіночка у нього закрита. До речі, що таке? От я не можу тут передивитися, які у нього канали відкриті. Давайте ще одного виберемо переможця і потім я вам покажу, що значить... Ні, давайте зараз покажу, як відкривається сторіночка. Це для тих, хто полінкувався подивитися відео в ютубчику. В лівому углу є отакі палочки, бачимо. Спускайтесь донизу. Тут є налаштування. Це ви собі перевірте на, ну, на слідуючий конкурс. Не тільки ж я проводжу ці конкурси, ви для себе перевірте. Далі в лівому углу є така назва «Конфіденційність». Нажимаєте на неї і тут є отакі галочки. Мабуть, у вас вони вправо переведені. Вам потрібно їх перевести вліво, але ж цього всього добра, і навіть нічого не треба тут сохраняти. Цього добра дуже і дуже багато, його хватає на просторах Ютубу. Це ви просто полінкувалися. Так, давайте заново почнемо цей конкурс. Вибрати другого переможця. Їм стає... О, бачимо, у цього хлопчика це Сергій Кіт. Дякую за крутий контент, все як завжди на вищому рівні. У цього, у цієї людини підписка є і відкритий канал. Тепер ми перевіряємо, заходимо до нього і перевіряємо, на які канали він підписаний. Сразу бачу, Рибалка з Дімою підписка є. І ось гляньте, флагман риболовля та туризм, теж підписочка є. Сергій Кіт, напишіть мені, у мене під моїм відео є е, Яндекс, ой, Facebook і Instagram. Facebook і Інстаграмчик. Моя почта. Напишіть туди свої координати, ми з вами зв'яжемося і оці суперові призи уїдуть вам. Але ж, любі друзі, не забуваємо, що в суботу о дев'ятій ранку ми розіграємо отакий приз за п'ять днів. Так що в дев'ятій ранку не потрібно вставати, час у вас буде.